Микола із позивним «Шторм» – командир бойової машини. У війську з початку повномасштабної війни. До того мав у столиці власну юридичну компанію. Воював на Донеччині. Днями «Шторм» повернувся із виконання бойових завдань у Курській області.
А тут ми штурмуємо на бехах, і для нас це зараз великий опит, скажімо, для молодих, які ще не не воювали. Вони вже набираються тут краще опиту, і якщо ми десь будемо воювати в іншому місці там, чи ще десь, то вони вже будуть, скажімо так, опитні, пристріляні вже, і вони знають, що таке десантура, що таке випригувати з бехи, запригувати, брати в полон.
Кілька днів тому екіпаж під його керівництвом узяв у полон чимало росіян. Розказує, пішли на хитрість.
Вони думали, що ми їхні свої. От, я позривав себе сині ленточки і почав з ним на російській мові розмовляти. Говорю: братик, братик, <laughs> попутали, документи є, є. Говорю, давай документи, иди сюда, бери пацанов, приходи.
Екіпаж, розповідає Микола, спрацювався ще під час боїв на Донеччині. За точність та влучність тут відповідає навідник Сергій, за освітою бухгалтер.
Того я вибрав собі професію оператора, так само і за те, що це зв'язано з цифрами, з прорахунками, з такими всіми задачами.
Зізнається, техніка застаріла, шістдесят років, але працює вправно після модернізації.
Стараємося зробити якийсь захист, так само ми встановлюємо на них систему РЕБи, які не дають змогу противнику вдарити F P V дронами. Так само, наприклад, ця так само сітка, вона не дає до екіпажу добратися F P V для того, що він запутується лопастями і снаряд не попадає.
За даними головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського, ворог вже стягнув у Курську область до тридцяти тисяч військових. Відчувають це і наші бійці. Водій Б М П Анатолій каже, що бойової роботи побільшало.
Вони вже почали підтягувати щось сюди, таке дронів побільшало, дронів дуже побільшало.
Це росіяни, так?
Да, да, да. І у них якісь нові, нові дрони, що наші реби їх мало які беруть. То весело.
Тому кожна вільна хвилина на вагу золота, бо за цей час треба і машину перевірити, і відпочити.
Тільки приїхав, машину передивився, щоб знати, що з нею якісь неполадки, перекусив, там успів, помився і відпочивати, бо ти знаєш, що ти як на автобусі ти людей везеш. Пусть до того ще по тобі стріляють.
Анатолій у мирному житті був столяром. Тепер, каже, робить усе, аби його сину воювати не довелося.
То вже хочеться, щоб він не побачив війни цієї, не хочу, щоб тікав за кордон. Хочу, щоб у нас учився.
Рідним щось скажете, вони якраз вас може побачать, бо це на всеукраїнському телеканалі буде. Синові, можливо.
Що син? Хай учиться <laughs> і слухається. А ми одвоюємо, щоб все було хорошо, щоб він не бачив цієї війни.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.